Виконуємо номер шістсот двадцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка сорок один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення. І наш тричлен а квадрат відняти два а додати один множимо на тричлен а квадрат додати три а відняти сім. Це було перше завдання. І друге. Тричлен сім відняти два б додати три б квадрат множимо на тричлен два б квадрат відняти два б відняти один. Приступаємо до виконання. Множимо кожен одночлен першого тричлена на кожен одночлен другого тричлена. А квадрат множимо на а квадрат буде а в четвертій степені. А квадрат множимо на три а буде додати три а куб. А квадрат множимо на мінус сім, буде мінус сім а квадрат. Тепер мінус два а множимо на а в квадраті, маємо мінус два а куб. Мінус два а множимо на три а буде мінус шість а квадрат. І мінус два а множимо на мінус сім буде додати чотирнадцять а. Тепер множимо на один. один множимо на а квадрат буде додати а квадрат. один множимо на три а додати три а. І один множимо на мінус сім буде мінус сім. Зводимо подібні доданки. А в четвертому степені переписали. три а куб відняти два а куб. Це буде а куб. Далі мінус сім а квадрат, мінус шість а квадрат, мінус тринадцять а квадрат і додати а квадрат мінус дванадцять а квадрат. Мін чотирнадцять а додати три а. Це у нас буде сімнадцять а. І мінус сім переписали. Отримали а в четвертому степені додати а куб мінус дванадцять а квадрат додати сімнадцять а відняти сім. Завдання друге: множимо кожен одночлен першого тричлена на кожен одночлен другого тричлена. сім множимо на два б квадрат, це буде чотирнадцять б квадрат. сім множимо на мінус два б, мінус чотирнадцять б. сім множимо на мінус один, мінус сім. Мінус два б множимо на два б квадрат, буде мінус чотири б куб. Мінус два б множимо на мінус два б буде додати чотири б квадрат. Мінус два б на мінус один додати два б. Тепер множимо три б квадрат на два б квадрат. Це буде шість б в четвертому степені.
Далі три b квадрат на мінус два b мінус шість b куб. І три b квадрат на мінус один мінус три b квадрат. Зводимо подібні доданки. шість b в четвертому степені переписали. Тепер працюємо з кубом. Мінус чотири b куб мінус шість b куб, це буде мінус десять b куб. Далі з квадратом чотири b квадрат відняти три b квадрат. Це у нас буде один b квадрат і додати чотирнадцять b квадрат буде п'ятнадцять b квадрат. З b мінус чотирнадцять b і плюс два b, це мінус дванадцять b. І все, мінус дванадцять b. І залишається у нас мінус сім. Отримали шість b в четвертому степені, мінус десять b в кубі, додати п'ятнадцять b квадрат, відняти дванадцять b і відняти сім. Номер шістсот двадцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка сорок один із підручника «Математика сім» виконано.